Центральні органи виконавчої влади і уряд має перестати бронювати всіх блотних. Органи правопорядку, особливо патрульна поліція, мають бути зняті з 100% броні. Управління державної охорони можуть теж служити. Тобто ми маємо поміняти стандарти, коли ми заганяємо тільки тих, хто не може за себе постояти або копіймали на блокпостах, незважаючи на їхні хвороби. А паралельно я сьогодні проїхав тисячу кілометрів в прямому сенсі цього слова тисячу кілометрів за кермо. Я стільки бачив спортивних візілістів, вони б так класно тримали, знаєте, гранатомет, я не знаю, автомат, ще щось. Вони такі знаєте такі мускуліні з такими бородами. Я вже підголюю, бо вже трохи підстарувати. Значить за, за часи війни, я хочу сідіну якось приховати. А вони нормальні такі знаєте, і нормальні, Вони сто броня. Вони вважають, що ловити під кущами Хмельницьких я не знаю, в Вінницькій областях це є їхній, бли, так, а до кого вчинок Це ви перемог? звертаєтеся? От ви зараз виголосили промову. Це кому ми її маємо адресувати? Я її говорю ну по по посадам. По, по Якщо е, про е, призов, призов здорових хлопців, які в Хмельницькій області на візір'ях заробляють кошти, то це до уряду. Це Хай той та, уряд, злоб, який парламентсько-президентській республіці ви. ви і ви. Що та що боюся, до що не ми, да боюся, що вони ми.